Добрий день! Вас вітає агенція нерухомості Rich Home. Мене звати Олександра. Сьогодні переглядаємо будинок за адресою Окружна, сорок чотири. Це в нас другий поверх, є санвузол з ванною кімнатою суміжний. На другому поверсі є дві кімнати. В кожній кімнаті є кондиціонер, ліжка з ортопедичними матрацами. Поряд зручна транспортна розв'язка. Метро Славутич на громадському транспорті п'ятнадцять хвилин. Це другий санвузол з душовою кабіною. Тут є бойлер, пральна машина. В кімнаті є диван, робоча зона, шафа. На другому поверсі є гардеробна. Четверта кімната у нас суміжна з кухнею. Теж є кондиціонер, є телевізор. Диван розкладається. Мається уся необхідна техніка для проживання. Є плита, посудомийна машина. Чекаємо вас на переглядах, поки квартира має свою актуальність.